Підготовка до фільму. Дубль перший. Підготовка до фільму. Так то все відбувалося.
Пацани, готуємося.
Так, шукайте паличку.
Зйомок готові.
Зйомки, зйомки. Зйомки.
В головній ролі Коваль Мар'ян в ролі Космоса. Андрій Сливка в ролі Джулі, Джілі, Саші Білого. Sorry, перепрошую, не Космос, бомж.
Дай мені ти сам.
Головний актор нашого дійства, машина номер 8, районний труповоз. Титанки. Титанки.
Так, що делаем?
Так. Орудие убийства.
Шнурок.
Шнурок. Підготовте шнурок.
Бензопилу взяв, так?
Бензопила.
Шнурок. Ще. Гранату.
Вес.
Що заїбісь? Гранату.
Бензину.
Бензину.
Палити.
Бензин будемо якось палимо.
Що?
Так, що ще? Ключ з машини забрати, бо як поїдемо, впаде. Де ствол, пацани?
Дія відбувалася в 21-му році 1922 травня. Значок. Значок, бля.
Ствол.
Головний актор. Головний актор даїшник Гузій Дмитро в ролі інспектора Долбойоба Петренка.
О, де ж?
Інспектор Петренко.
Пацани! Де ствол?
То зйомка перед відео.
Будемо ставили, що машина не крутилася.
Є! Я знайшов ствол!
Ні, чуєш, будеш кричати, де став гальму, я, короче, вибіжу його. Постав десь собі ноги чи де.
Все. Хлопці! 15 секунд перед video! 10, 9, 8,
Налаштуємо! Налаштуємо!
Де моя зброя?
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
По машинам, ребята!